Перед тим, як перейдемо до відео, у мене є допоміжна банка, я б хотів би, щоб ви до неї долучились обов'язково. Ця допоміжна банка до основного збору на півтора мільйони від ветеранської організації «Рубікон волі», і я долучаюсь банкою на три тисячі. На момент запису ми майже половину зібрали, тому я прохаю вас долучитися якнайшвидше закрити цю потребу. Посилання на баночку в описі цього відео. Дякую. Я хочу поговорити про нацистські символи і доволі часте використання в нашому суспільстві їх. Я не знаю, через що так стається, але останнім часом почали використовувати символ мертвої голови і чорне сонце. Ну, наскільки мені відомо, чорне сонце і до цього використовувалось. Просто я почав помічати все частіше це використання. А Тотенкопф або мертва голова я навіть донедавна не бачив, щоб використовували так часто, як зараз. Символ мертва голова, про який я говорю, використовувався підрозділом Третього Райху ес ес для контролювання концтаборів. А чорне сонце в тому вигляді, на жаль, в якому його використовують зараз, був вигаданий Генріхом Гіммлером в тридцятих роках двадцятого сторіччя, тобто в тисяча дев'ятсот тридцятих, і був зображений на офіцерській базі. Це типу як такий замок був, і там вони виробили дуже так в підлозі цей знак, цей символ. Відповідно, з цієї інформації вже можна якби такий, а, ну, їбать, все просто. Типу, нахуя це використовувати? Я не знаю, чому цей символ використовують. З моїх припущень, це те, що люди не знають, що вони означають, але мені здається, меншість. Тобто це складає меншість людей, які б не знали, що цей символ означає. А якщо вони носять символ і навіть не хочуть дізнатися, що він означає, то типу, що вони роблять? Як? <laughs> Як так стається? Другі люди — це, швидше за все, люди, які знають, що він означає, що він був вигаданий буквально нацистами, але вони не надають цьому значення і виправдовують. Виправдовують використання тим, що цей, типу, символ згадувався задовго до нацистської Німеччини, в плані згадувалось чорне сонце. Але з того, що я бачив, воно, якщо і згадувалось з візуалізацією, воно не виглядало взагалі в такий спосіб, в який це зобразили нацисти. Тобто дизайн, який зараз чомусь використовують на патчах, на футболках та в різному бляха мерчі, Цей дизайн унікальний і запатентований, так би мовити, нацистами. Щодо мертвої голови, то я чув, що цей символ базується на Адамовій голові, але знову ж таки, навіть якщо це так, так само як і Чорне сонце, воно базується на описах Чорного сонця до цього, але дизайн тупо їхній, і відповідно за дизайном криється і їхня ідеологія, тому що вони провели цей символ через себе, через свою призму та сприйняття світу. Мертва голова – це, як я вже згадував, символ загону, який контролював концтабори. І або люди не знають, що цей символ означає, або вони знають, але, знову ж таки, відмазуються тим, що подібні символи використовувались задовго до нацистів. Наприклад, що пірати використовували череп зі схрещеними кістками, і це, типу, вони думають одне й те саме. Але, ну, ми, ми не про це говоримо. Тобто, так, черепи з кістками використовувались задовго до нацистів. Але такі череп і кістки використовували тільки нацисти. Я не скасовую того, що є купа символів, які репрезентують чорне сонце, або репрезентують череп з кістками. Але саме таке чорне сонце і такі кістки і череп – це, ну, вигадані нацистами чорне сонце і кістки і череп. Відповідно, можна легко дійти до висновку, що використовувати їх хуйово, але, на жаль, не багато хто доходить до такого висновку. І, на жаль, багато хто використовує навіть в комерційних, їбать, в комерційних цілях ці символи. Нацистські символи використовуються в комерційних цілях. Я писав одній людині щодо того, що а їй нормально використовувати нацистські символи в, типу, в своїх продажах. Я вже не пам'ятаю, що вона точно мені відповіла, але вона мене умовно послала нахуй. Типу, що їй не цікаво про це спілкуватися, і мою енергію можна спрямувати в якесь інше русло. І це доволі частий, до речі, аргумент, що якусь енергію можна спрямувати в інше русло, коли ти говориш по факту про проблеми. Я знайшов це листування з цією Factory. Останнє повідомлення, ну, передає суть, що мені хотілося сказати, а це саме присвятіть свій час в більш глибоке вивчення цих символів на території України і серед військових. До цього я їх прохав, по, ну, прохав пояснити хоча б, типу, коротко.
На що ці символи використовуються, яке, яке їх значення, може я тупий і неосвічений і нічого не знаю про ці символи. Також вона, ця людина, яка зі мною спілкувалась, сказала, що вона відкрита до конструктивних порад, але не до безпідставних закидів, вони нічого не дають, дають, окрім шуму. Ем, як щодо поради не продавати нацистські символи? І я буквально в тих історіях, які я публікував щодо цього магазину, ну, наводив аргументи, чому це нацистські символи. Але кому яке діло, що ти наводиш і що ти кажеш, якщо людина, ну, не хоче слухати. Їй похуй. Ще одним з випадків використання подібних символів в комерційних цілях є магазин з дуже гучною назвою «Свастон». І назва вже говорить за себе, довкола якої тематики крутиться цей, цей бренд. Я не розумію, як він взагалі функціонує в країні, на яку, блядь, нападав Третій рейх, який і тут чинив теж звірства. Я цього не розумію. Мені іноді здається, що жарт е, про те, що ми нацисти, зайшов дуже далеко, і ми почали робити прям мерч з цього. Якщо ми тягнемо прикол в такий спосіб з російської пропаганди, як на мене, ми зайшли занадто далеко. Ну, прям реально занадто далеко. Не треба брати собі на прапор е, завжди російську пропаганду. А якщо і брати, то, ну, типу, не настільки довго ж. Не настільки довго ж і створювати прям бренд з цього. Окрім того, що у них назва Свастон, у них ще купа мерча, який, який крутиться по факту довкола нацистської якоїсь тематики, навколо нацистської тематики, те, що їм дозволяє законодавство. Тобто у них є мерч зі свастикою, але, як я це назвав, це багато сваст. Тобто вони поєднали багато свастик, щоб це не тупо одна свастика була, щоб якось ніби обійти законодавство, я не знаю, але там багато сваст, фотки будуть прикріплені. У них є мерч White Boy, що особисто я відношу до теж нацистської риторики білої раси. І вже ж у них є мерч з чорним сонцем, як ж без цього. Там, до речі, в одному дописі була дитина, яка носила чорне сонце. Я думаю, що дитина не дуже розуміє, про що цей символ, ким він був створений і використаний. Але, типу, ну, це було ще неприємніше бачити, ще дивніше. Також у них є загравання з кольоровою палітрою Третього рейху, у них є мерч Old School, і воно в кольорах прапора Третього рейху, білий, чорний і червоний.
Якби це просто кольорова палітра була, і не було жодних більше інших відсилок на свастон, на Третій рейх загалом, на Чорне сонце, на White Boy і так далі і тому подібне. Ну, тобто можна було скинути на те, що це просто кольорова палітра, і все. У них ще є мерч, кофта, і там на ній написано White On, і це теж як, ну, відсилка до білої раси. Словом, це, це, це дуже дивна хуйня. А вже ж є більше і більше і купа інших випадків, про які можна поговорити. Про, типу, емблему Азову, я думаю, всі знають. Азов вже ж прибрали Чорне сонце зі своєї офіційної емблеми, наскільки мені відомо. Але вони досі використовують цей символ в своєму мерчі час від часу. І це не дуже. Про Nord Division і їхню емблему. Але, в принципі, я думаю, суть ви вловили, що я не розумію, чому люди це використовують. Чи то вони не знають, що воно означає, чи вони знають і свідомо використовують це, але думають, що цей символ не має нічого спільного з нацизмом. Особисто я вважаю, що він має все спільне з нацизмом, що і Чорне сонце, так і мертва голова, тому що вони буквально були вигадані нацизмом. Ось. Але це все, про що я хотів поговорити сьогодні. Ще раз нагадую про те, що у мене є збір, допоміжна банка від РУБІКОНУ ВОЛІ на підйомники ветеранам. Баночка, посилання, ку ар-чик, все буде. Прошу долучитись. До побачення.